Якщо ви бачите термошапку в мене в руках, це означає, що сьогодні день холодного відновлення. І ті, хто підписаний на мене давно, знають, що я виконую його в домашніх умовах. До того ж, я замовила собі нові реконструктори, до яких входить амінокислотна маска, яка зміцнює, і ліпідна, яка зволожує. Тягнути кота за хвоста, як минулого разу, я не буду, тому одразу прикріпляю магазин, де це все замовити. Одне з найчастіших запитань, які ви мені задавали, це наскільки вистачає всіх цих баночок. Цих баночок вистачає приблизно на десять-дванадцять разів. Тому, як людинка з досвідом, кажу вам, що вдома це робити набагато дешевше. І першим кроком після очищення я наношу амінокислотну маску. Вона зменшить ступінь пошкодження волосся, пористість і зміцнить саму структуру. Розподіляю маску по всій довжині, мені зручніше це все робити руками, а потім прочесати гребінцем. Далі одягаю термошапку, вмикаю її на середній режим і чекаю двадцять хвилин. Після того, як складник проник всередину, ми його змиваємо просто водою без шампуню. Другим кроком я наношу ліпідну маску, яка буде ущільнювати ліпідний шар волосся, при цьому ще й добре зволожувати. Витримую цей складник під термошапкою також двадцять хвилин. Дуже важливо перед нанесенням реконструкторів просушити волосся рушником, щоб з нього не капало. І останній крок – це желатина. Вона візуально зробить волосся блискучим і захистить його від зовнішніх подразників. Її я тримаю тридцять хвилин на вологому волосі без термошапки, далі змиваю на вісімдесят відсотків і висушую. І для того, щоб вона утворила гарну плівочку на волосі, я проходжусь утюжком на сто вісімдесят градусів не більше п'яти разів по пасму. Наостанок додам, що желатину не обов'язково наносити на волосся, вона служить тільки для візуального ефекту. Ви тільки подивіться, який результат від цього холодного відновлення. Це моє до, а це після. Напишіть в коментарях, чи робили ви цю процедуру і як вам результат.